Отже, до чергового мовного скандалу, ну і, власне, в цілому до теми мови. Зірка «Тіней забутих предків», акторка Лариса Кадочникова відмовилася на публіці говорити українською мовою. Артистка, нагадаємо, виступала на церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова у будинку кіно. Промову вона розпочала російською, і журналіст Руслан Кошовенко попросив перейти на українську. Однак акторка відмовила і попросила поважати її. Пригадаймо.
Українською, будь ласка.
Я украинской мовой играю в театре. Вы извините, я имею право говорить хоть на английском языке. Чуете? Будьте ласкавы, уважайте меня. Я много сделала для Украины. Я никуда не уезжала. Я здесь. Мы должны любить друг друга и понимать, Украина одна. И если мы будем враждовать и ненавидеть по ерунде друг друга, то мы погибнем.
Відео, де Кадочникова відмовляється говорити українською мовою, публікувала письменниця Лариса Ніцой. І у своєму дописі авторка звинуватила акторку у українофобії. Також Ніцой присоромила присутніх у залі, які аплодували артистці та вигукували «Браво», наголосивши, що позиція Лариси Кадочникової незрозуміла, особливо під час війни. І крім того, письменниця відповіла ймовірним коментаторам, що не можна виправдовувати українофобні висловлювання та літній вік, та зауважила, що людина, яка виступає на сцені із публічною промовою, є в першу чергу відповідальною громадянкою країни, навіть якщо та має поважний вік. Коментарі під постом письменниці буквально вибухнули обуренням із боку користувачів. Ну а коментатори засудили вчинок Лариси Кадочникової та наголосили, що Україні та суспільству потрібна рішуча українізація.
Яке кончене, щоб в неї від московицької стоматит в роті з'являвся кожного разу.
Найсумніше це не Кадочнікова, а оплески в залі. То коли Лайма прийде співати московською, то теж будуть плескати.
Найгірші ті, що аплодують. Ось вони і є справжнє зло. Такі, як ця лауреатка, швидко здуються без підтримки. Її варто було освистати, тоді вона швиденько б мімікрувала під українку.
Бридко, огидно, уважаемый человек під час війни заставляє любить себя мовою ворога. Це принципова позиція зросійщення країни, у якій проживаєш.
Ех, немає на неї Параджанова. Він би розповів їй про українське.
Мене це зовсім не дивує. У нас і справді багато таких акторів, навіть серед молодих. Нам необхідна рішуча, люта українізація.
Дуже неприємно на це дивитися. Кадочникова не розуміє, що відбувається в країні, чи навмисно провокує публіку, чи теж вважає себе голубом миру.
І після хвилі хейту, яка полилася на артистку, Кадочникова все ж порушила мовчання. Сама знаменитість розповіла в коментарі Укрінформу, що спогади про Сергія Параджанова, які про фільм «Тіні забутих предків» досі викликають у неї найглибші емоції. Через це вона під час виступу і розгубилася.
Так, у побуті та майже все своє життя я спілкувалася і виступала російською. Повномасштабне вторгнення змінило мене, мій рідний театр Лесі Українки, моїх шанувальників, всю нашу країну. Україна – мій дім, і я нікуди не збираюсь. Я перейшла на українську мову на сцені і намагаюсь, наскільки це можливо, спілкуватися нею в житті. Сподіваюсь, що моє щире звернення вичерпає непорозуміння, що сталося.
Безумовно, поспілкуватися хочеться не лише про цю ситуацію, адже це лише один із додаткових таких камінчиків, бачите, в ту стіну, яку доводиться лупати і далі, і далі, <laughs> вона все не розсипається російськомовності у нашій державі. Тому, власне, хочемо обговорити це із Тарасом Кременем, уповноваженим із захисту державної мови, в цілому про нинішні тенденції в Україні щодо української та російської. Пане Тарасе, вечір добрий вам, дякуємо, що знайшли нагоду долучитися.
Добрий вечір, вітаю вас.
Найперше, підтвердіть, чи це ваша цитата, тому що я зараз на телеграм-просторах знайшла те, що ви назвали це сподіванням, що цей епізод стане для пані Лариси холодним душем. Як гадаєте, ось цього і в цілому публічного коментування, багатьох засуджень достатньо для людини? Чи все ж таки ви також і ваша структура надсилала якесь звернення, також якесь зауваження, попередження, прохання, нагадування пані Ларисі Кадочниковій? Чи плануєте, чи варто?
Дякую вам не тільки інтерес до цього питання, але й за те, що ми системно обговорюємо ті скандали, які, на превеликий жаль, все ще мають місце, особливо під час російсько-українського вторгнення. Хотів би згадати, що сфера культури стала, відповідно до закону про мову, україномовною тільки 16 липня 2021 року. Уявімо собі Україну ще декілька років тому, коли на сценах провідних київських театрів, згадаємо театр Лесі Українки, Харківський імені Пушкіна, Миколаївський російський у назві імені колись відомого в радянські часи Валерія Чкалова, ставилися вистави російської мови ледь не 100%. Я вже не кажу про фільми, серіали, проведення культурних заходів, російських співаків, які виступали на головних сценах не тільки Києва, але й Одеси, Харкова. Звичайно, були і музичні фестивалі, там джаз-фестивалі у Львові. І це все було Природнім для частини нашого українського суспільства. Тому зрозуміло, що не всі перегорнули календар, не всі зрозуміли, що російсько-українська війна – це в першу чергу і про нашу ідентичність, але і про громадянство України, тому що громадянство кожної людини починається з мови, як маркери. І сьогодні, до речі, на день народження Агатангела Кримського я хотів би нагадати це вкотре, тому що питання мови і мовної ідентичності – це чи не найголовніший маркер кожного громадянина нашої держави. Якщо говорити про цей конфлікт, він точно такий, який траплявся у нас із нашими спортсменами, точно такий, який траплявся з нашими політиками, таксистами, представниками сфери обслуговування. Я вже не кажу за топ-посадовців, які, слава Богу, пішли з посади. Але треба визначити одну важливу компоненту. Відповідно до 23 статті мовного закону, організатори несуть пряму відповідальність за дотримання мовного закону. І тому прийшли скарги не тільки на Ларису Кадочнікову, але й на організаторів. Звичайно, ми підготували своє звернення на Національну спілку кінематографістів України. В своєму приватному спілкуванні вони визнають, що да, справді це було поза їхнім сценарієм, і готові докласти максимум зусиль і провести відповідні заходи реагування в межах їхньої громадської організації, яка займається загальним питанням забезпечення тих або інших процесів у відповідному їхньому середовищі. Це творча спілка. Що стосується Лариси Кадочнікової, вона була запрошена безпосередньо з тим, щоб вручити нагороду одному з молодих лауреатів, який зіграв роль і, власне, став лауреатом премії імені Сергія Параджанова. Я думаю, що її коментар вичерпний, але принаймні, наскільки я знаю, з моменту російсько-української війни в театрі імені Лесі Українки, де вона має декілька вистав, 100% вона їх грає українською мовою, тому що це на моєму контролі. І я забезпечив 100% виконання мовного закону і в цьому театрі, і в усіх інших театрах, особливо зі статусом національного, які і є зірцем і дзеркалом української ідентичності, і вони є відтворенням національної самобутності і принципів, закладених і в нашій Конституції, і в мовному законі. Що стосується її емоційної складової і додаткових параметрів, я думаю, що вона справді вже зробила висновки, вона справді переживає за це, і будемо сподіватися, що наступного разу, коли таке і траплятиметься, то все буде в межах дотримання закону. Але я хочу підкреслити одну дуже важливу річ, на яку звернуло увагу суспільство, і я цю думку поділяю. Це не була рядова подія. Це була церемонія нагородження премії імені Сергія Параджанова, який знімав справжнє українське кіно, незалежно від свого етнічного походження, мову приватного спілкування і, власне, ті кримінальні справи, які проти нього порушувалися, вони в тому числі були зняті до століття з ініціативи Національної спілки кінематографістів України.
І велику роль у цій роботі, звичайно, відіграли і ті артисти, і ті технічні співробітники, які займалися поетичним кіно, а я кажу, власне, про цей фільм, і, власне, культурне середовище доволі активно взяло у тому активну роботу і участь. Але я думаю, що цю сторінку треба перегортати, але з суворим дотриманням мовного закону. Ми не забудемо цього прикладу. Він стане одним із тих маркерів того, що суспільство вимагає, закон вимагає, і я як уповноважений на боці кожного громадянина України. В продовження цього хочу сказати і таке. Справді коментарі є, і ми будемо тепер і на діях конкретних все-таки спостерігати за тими процесами, які відбуватимуться і надалі в діяльності Національної спілки кінематографістів. Ми чекаємо від них письмових пояснень із відповідними заходами реагування. Ну і, звичайно, будемо зустрічати з оплесками українські вистави Лариси Кадочнікової, як і тих інших, можливо, представників інших сфер, які ще недостатньо володіють українською мовою. Хоча мені дуже прикро, що, будучи громадянами, маючи високі звання і заслуги, високо оцінені українською державою, вони досі не спромоглися вивчити українську мову і послуговуватися нею у публічних заходах, ну і, звичайно, в інших сферах, які украй важливі для нашого суспільства.
Пане Тарасе, дуже розлога, вичерпна відповідь. І розуміючи також, що в цілому дійсно повнота ваших відповідей така доволі вагома, тому дозвольте надалі об'єднаю те, що б хотіла вас запитати. Я впевнена, що ви послідовно дасте відповідь. Найперше хочу ще також, повертаючись лише до цієї ремарки, насправді поговорити вже не про саму Ларису Кадочникову, а той момент, що ви також їй порадили піти на мовні курси. Це теж я також знайшла у телеграмі. Тому в цілому хочу вас запитати про те, яка зараз ситуація в Україні з цим? Чи не зменшився попит і пропозиція? Чи якого віку сьогодні дійсно люди навчаються української мови, якщо це, звісно, не шкільний вік, тому що вони мали б це робити в школі, правильно? Стосовно школи також дозвольте зачитати інформацію, вас попрошу залишитися на зв'язку, щоб її прокоментувати. В українських школах дедалі частіше діти на перервах спілкуються російською мовою. Про це розповів в інтерв'ю «Українській правді» учитель української мови та літератури Артур Пройдаков, який у 2021 році став переможцем премії Global Teacher Prize Ukraine. За його словами, це стосується більше старшокласників. Освітянин зазначив, що найбільший період українізації, коли діти у школі говорили українською, був навесні восени 22-го року. Зараз у закладах освіти стало більше російської, аніж тоді. І викладач зауважив, що він підозрює, що це йде із родин. Якщо в сім'ї спілкуються цією мовою, то вони нею говорять і в своєму оточенні.
І також маємо і певні статистичні дані. Керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович теж звернув увагу на те, що протягом 3 років війни 10% російськомовних людей в Україні перейшли на українську мову. І зазначив, що це багато, бо за 30 років незалежності таких людей майже не було. Пане Тарасе, тому загалом про тенденції в школах, в навчальних закладах, також середньої та, точніше, спеціальної та вищої освіти. Чи немає відкату зараз назад? Бо в моїй інформаційній бульбашці враження, що відкат величезний. Ті, хто переходили в 22-му році, зараз повернулися до зручної. Розкажіть про тенденції, мовні курси, навчальні заклади, в чому є проблеми, а де ми молодці.
Я хотів би об'єднати ці декілька тематик в одну і сказати головне. Коли в Україні повернеться довіра і реальна фінансова підтримка педагогічного працівника і престиж педагогічної професії, нам не треба буде створювати ані мовних курсів, нам не треба буде вживати додаткових заходів контролю реагування за ситуацією у дошкіллі, позашкіллі, звичайно, в школах, в університетах тощо. Коли ми бачимо сьогодні кадровий голод, коли ми бачимо сьогодні мізерну, примітивну зарплату педагогічних працівників, коли ми бачимо, що освітою в умовах повномасштабного вторгнення охоплена мінімальна кількість школярів, я кажу і про дистанційну форму освіти, я кажу і про півмільйона наших дітей, які вимушено опинилися за кордоном, ми можемо говорити все, що завгодно. Ми сьогодні маємо 500 курсів, ми сьогодні маємо 250 місцевих мовних програм, ми маємо державну програму, і ми маємо уповноважену, який є за фахом учителем. Але ми бачимо, що цього недостатньо. Тому я підтримую позицію Міністерства освіти у 2025 році поступово, але почати збільшувати оплату праці педагогічних працівників, які повинні, звичайно, додатково працювати із своїми учнями, додатково працювати з батьками і переконувати їх, так само, як я переконую зараз ваших глядачів у тому, що українська мова – це наше повітря, це наше дихання, це наша гуманітарна боротьба проти російського окупанта в інформаційному просторі, в соціальних мережах, якими користуються наші діти, у приватному спілкуванні, на дитячих майданчиках, в тому числі в ситуаціях, які трапляються у публічному просторі. Чи це буде Лариса Кадочнікова, чи це будуть наші спортсмени донедавна, які обнімалися спортсменами інших держав, в тому числі російськими спортсменами. Чи це буде стосуватися таксистів, які пояснюють, що, мовляв, вони виїхали з тимчасово окупованих територій тощо. Все це є компонентом нашої національної безпеки. І тому, власне, від учителів, від підтримки учителів, від державної політики, яка буде ефективною в умовах повномасштабного вторгнення, залежить і те, якою мовою спілкуватиметься Україна і через 10, і через 50 років. Ми бачимо сьогодні проблеми з педагогічною освітою. На учителів сьогодні не йдуть.
Центри зайнятості шукають у день з вогнем вихователів у садочках. 4-5 тисяч гривень, підкреслю, не десятків, не сотень, 5 тисяч гривень вихователь у дитячому садочку отримає за те, що він там працює ненормований робочий день. Ну, це навіть не смішно, це небезпечно. І тому я сподіваюся, що ми знайдемо оптимальні шляхи, і мою таку конструктивну критику почують і в міністерстві, і міністр освіти реагуватиме активніше на те, що відбувається з педагогічною професією і статусом учителя. Ми можемо опинитися на межі катастрофи, в тому числі на деокупованих територіях, тому що в один момент нам доведеться знайти десятки тисяч учителів, вихователів, професорів, доцентів, співробітників технічних служб, які мають забезпечувати цей процес. Те, що ми бачимо сьогодні, це справді потребує додаткової уваги з боку Верховної Ради України і профільного комітету.
Я вам дякую, пане Тарасе, за те, що знайшли час, долучилися, так розлого пояснили. І хоча і тут є коментарі від наших глядачів, що штрафи, штрафи, тільки штрафи, але скільки з вами не спілкувалися, завжди знаємо, що посил у вас зовсім в іншому. Тому, так як і час наш вичерпаний, то вже не буду повертатися до якихось цифр і дійсно санкцій, тому що не ними ми повинні добиватися єдності в тому, що ми повинні берегти свою ідентичність і мову як зброю. Спасибі. Мирного продуктивного вечора вам бажаємо.
Дякую.
Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Сподіваюся, що кожен висновки для себе зробив. Не буду вже заглядати вам в думки. Переконана в тому, що вони справді спрямовані на благо нашої країни в мовному сенсі.